Вправа 432. У Дмитра було 346 гривень. Він придбав 3 ручки по 15 гривень, а на решту грошей зошити за ціною 24 гривні. Яку найбільшу кількість зошитів він зміг придбати? Скільки грошей у нього залишилося? Ну що ж, давайте міркувати, тоді по крокам будемо розв'язувати цю задачу. Перше. Він придбав 3 ручки по 15 гривень. Давайте, скільки ж грошей він заплатив за них. Отже, пишемо тоді перше. Треба 3 помножити на 15. Ну, 3 на 15 це буде 45. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість. Вартість трьох ручок. Так, ну добре. Тобто він в будь-якому випадку 45 гривень заплатив за ручки. Скільки ж, яка ж буде решта грошей? То нам треба від 346 відняти 45. Пишемо друга дія. Треба від 346 відняти 45. І це дорівнює. Ну, 346 мінус 45 це буде 301. Пишемо в дужках чого? Гривня. Це у нас решта грошей. Решта грошей на зошити. Ну добре. Тобто в нього було 301 гривня, яку він зміг витратити на зошити. Один зошит коштує 24 гривні. То тоді пишемо третя дія. Треба 301 поділити на 24. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. 301 пишемо поділити. Поділити на 24. Так, 30 поділити на 24 це буде 1. 1 на 24 це 24. Віднімаємо. Так, 30 мінус 24 це буде 6. Ну і зносимо ще одиничку. 61 поділити на 24, тут 3 не поміститься, отже лише 2 поміститься. 2 на 4 це 8, а 2 на 2 це 4. Віднімаємо.
1 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. Було 6, забрали одиничку 5. 5 мінус 4 – це 1. Отже, 13. 13 менше за 24, вже не можемо поділити. Тобто у нас остача буде 13. Ну що ж, пишемо тоді, що це можна записати тоді, що неповна частка буде 12, а в дужках пишемо остача. Остача буде 13. Остача 13. Ну, що означає цей запис? Це означає, що зошитів він зможе купити 12, на них вистачить грошей, а в нього ще залишиться 13 гривень, це буде стільки грошей у нього залишиться після того, як він купить всі 12 зошитів. Отже, записуємо тоді так. Отже, він зможе придбати 12 зошитів по 24 гривні. Так, і в нього залишиться скільки? 13 гривень. Так, добре. Ми це розписали. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Що ми можемо сказати? Скільки зошитів? Пишемо 12 зошитів. Так, є. Ну і скільки грошей в нього залишилось? Пишемо 13 гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.